Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, прочитаємо текст Святого Письма, який записаний в Дії святих апостолів, 4 розділ із 12 вірша. «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, що ним ми спастися мали. Амінь». Займайте місця. Я думаю, що багато із вас чули свідчення хлопців, солдат із фронту. І ці свідчення, вони говорять про те, що Бог спасає наших вояків в тих ситуаціях, де вони знаходяться. Когось летіла куля і застряла або відбилася від бронежилета, чи застряла інколи навіть в Євангелії, в Біблії. Біля когось прилетів снаряд, попав під ноги і не розірвався. Хтось проїхав по мінному полю і не мав ушкодження. Таких випадків дуже і дуже багато. Бог спасає. Бог спасає тих, хто молиться до Нього, хто звертається до Нього і просить в Нього захисту. І ми пересвідчуємося в цьому. Ми бачимо чудеса, які Господь сьогодні звершує. Я сьогодні хотів би також говорити про спасіння. Про спасіння, яке також дає Господь Бог, Ісус Христос. Але це спасіння не просто тоді, коли Господь врятував життя, спас від смерті і дав тимчасове життя. Я сьогодні хочу говорити про спасіння, яке Бог дає кожній людині від вічної загибелі. Ось ця свята книга, вона розповідає нам про те, що внаслідок гріха людина приречена на смерть. І що Господь для диявола і ангелів його, диявола, приготував озеро огняне, яке горить невгасимим вогнем, де буде плач і скрежет зубів як для самого диявола і ангелів його, а також і для тих, хто сьогодні не слухається Божій волі, словам нашого Господа Ісуса Христа.
Але Господь є любов, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого. І ось по своїй любові, по своїй милості Він дає спасіння людині від вічної загибелі. Він дає людині спасіння від того місця, яке буде без кінця і краю, горіти вогнем, сіркою, де плач і скрежет зубів, де людина буде постійно мучитися. І Господь цього не хоче. Він бажає, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він хоче, щоб кожна людина схилилася перед Ним в молитві покаяння і щоб мала це спасіння від цієї вічної загибелі. Тож спасіння від вічної загибелі. Який шлях веде до цього спасіння? Що потрібно зробити, щоб бути спасенним? Я хотів би показати таких три кроки, які людина повинна зробити для того, щоб уникнути цього вічного плачу, скрежета зубів, ось цього стану, де нема Бога, де вічна смерть, де вічний розрив Бога з людиною. Друзі, хто не прийняв Ісуса Христа, послухайте. Сьогодні Господь говорить до вас, сьогодні Господь показує, що ми маємо спасіння, і це можна зробити тільки тоді, коли ми пройдемо ось цими кроками, коли ми побачимо себе, в якому ми стані, і це перший крок. Для того, щоб отримати спасіння, це потрібно зрозуміти, від чого спасатися, або побачити, в якому ми стані знаходимося. Якщо я зрозумію, що потрібно мені мати спасіння, щоб Господь мене врятував, я буду звертатися до Нього. Хлопці, які там на передовій, коли вони в окопах, коли вони під ось цими обстрілами, коли постійно над ними летять ці ракети, рвуться снаряди, і вони моляться, вони просять, вони розуміють такий стан, і ніхто не може врятувати, тільки Господь Бог. Для того, щоб спастися від вічної загибелі, нам потрібно зрозуміти, від чого Господь спасає, або в якому стані ми знаходимося. Пам'ятаєте, як Петро в день П'ятидесятниці проповідував тим євреям, котрі зібралися навколо нього. І він розповідав їм про те, що вони руками беззаконників або язичників розіп'яли Господа Ісуса Христа. І ось ті люди, які слухали, мужі ізраїльські, які слухали проповідь апостола Петра, вони зрозуміли, що вони вчинили щось надзвичайне, і їм також потрібне спасіння. І вони кажуть: мужі, браття, що нам робити? Що нам робити? Тобто те, що вони зробили, для них було дуже і дуже прикро. Що нам робити? І тоді Петро говорить їм, щоби вони рятувалися або спасалися від роду лукавого цього. Нам потрібно тікати від того, що в цьому світі, від цього лукавого роду. Так прикро, але так багато людей сьогодні живуть в гріхах і навіть не помічають цього. Суспільство, наше суспільство, воно все нижче і нижче, воно грязне в цьому грісі. Це рід лукавий, який не знає Бога, який відвертає правду Божу, який не хоче слухати того, що говорить Господь і що наказує Бог. Петро каже: тікайте, рятуйтесь, спасайтесь від цього лукавого роду. Нам потрібно так само уникати тих, хто сьогодні він поносить ім'я Ісуса Христа, який лукаво поступає, який неправильно поступає, безчинно, беззаконно. Апостол Павло в своєму післанні до римлян, 5 розділ з 9 вірша, він каже про те, що ми оправдані кров'ю Ісуса Христа. Це так. Ми сьогодні згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа, і ми знаємо, що ми оправдані в цій крові. Кров Ісуса Христа, яка була обмита там, яка була пролита там на Голгофі, вона сьогодні очищає нас від усякого гріха. Отож, ми оправдані Його кров'ю, спасаємося від гніву. Гнів Божий на кожній людині, на людині, яка відвернулася від Бога, на всьому людству, адже людство, воно відвернулося. Адже людство, воно сьогодні служить дияволу, сатані. І гнів Божий на таких людях. Дуже скоро Господь буде звершувати ось ці суди над світом. І ми читаємо про це у відкриттю Іоанна Богослова, де написано про те, що Господь буде звершувати ці суди, виливати чаші гніву Господнього, ось ці печатки розкривати.
Коли Бог буде в повній своїй ярості виливати ось цей гнів на людей, які відкинули правду, які відкинули Ісуса Христа, Він буде звершувати суд там, в Ізраїлі, тому що і над Ізраїлем потрібно ось це очищення. Пам'ятаєте, як свого часу ще в Старому Заповіті цікавий випадок, коли Господь, Він хотів або вирішив знищити Содом і Гомору. Це були люди, які в своїх гріхах, в своїх помислах настільки розвратилися, настільки поступали безчинно, що він вирішив ось ці міста і другі, які навколо них, знищити. Содомський гріх. І ось він бачить там того праведника Лота, який в своїй праведній душі томився день і ніч. І він, звичайно, як святий і праведний Бог, не міг поступити інакше, як врятувати і попередити Лота про це. І він посилає ось цих ангелів, які повинні були вивести його із того Лота, із Содому і Гомори. І коли вони вже беруть його під руки, тому що той опирається, не хоче і каже, давай я в це менше місто піду чи ще щось. І вони кажуть йому, рятуй свою душу, рятуй свою душу. Коли людина бачить небезпеку, тоді вона рятується. Коли людина розуміє, що є вічна загибель, вона буде рятуватися. Коли блудний син побачив себе біля розбитого корита, коли він побачив, що він взагалі уже дальше падати немає куди, або нижче немає куди падати, і він тоді спам'ятався і сказав, встану і піду до свого батька і скажу, я прогрішився, Отче, перед тобою. Тому перший крок для того, щоб людина була спасена, вона повинна побачити, в якому стані вона знаходиться. Вона повинна зрозуміти, що попереду загибель, що попереду прірва, що попереду озеро огняне, яке палає ось цим вогнем без кінця і краю. Друже, чи розумієш ти, якщо ти не приймеш Ісуса Христа, то в якому стані ти будеш проводити вічність? Без кінця, без краю. Для того, щоб врятуватися, ти повинен зрозуміти, що очікує тебе. Але Господь любить, Господь той, хто проявив свою любов на хресті, Він пролив святу пречисту кров. Він прийшов для того, щоб дати спасіння. І якраз другий крок, або це розуміння, ми повинні зрозуміти, хто спасає.
Спасає ніхто інший, як тільки Ісус Христос. Ми прочитали ось цей текст, що під небом немає іншого імені, як тільки ім'я нашого Господа Ісуса Христа, і ним ми можемо спастися. Ніхто в цьому світі не спасе, ніхто в цьому світі не спасе від вічної загибелі. Інколи люди кажуть, що хтось там в сорочці родився і тому так сталося. Хтось каже щось, наприклад, такий випадок, случай, і тому він був спасений від тієї чи іншої ситуації або вже наглої смерті. Але ми, віруючі люди, ми знаємо, що це Господь, тому що без волі Бога не падає жодна волосинка із нашої голови. Тільки Ісус Христос. Ми святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа цими днями. І ми, звичайно, згадуємо, що Ісус Христос не тільки помер, не тільки пролив свою кров, не тільки страждав там на хресті, але й воскрес. І тому, що Він воскрес, і тому, що Він живий, тому Він сьогодні у змозі і спасати тих, хто приречений на смерть. Людина внаслідок гріха приречена на смерть, але Господь спасає. Я згадую один випадок, це євангельський випадок, коли Ісус Христос прийшов в дім Закхея. Це людина, яка хотіла бачити Ісуса Христа, і вона по своєму зросту, так як була малий ростом, виліз на дерево для того, щоб побачити Христа, який буде проходити біля цієї смоковниці. І коли Христос підійшов, каже до нього: «Зійди, Закхею, я сьогодні хочу бути в домі твоєму, я сьогодні хочу бути разом з тобою». І ось він приходить в дім Закхея, і ось він там обідає, ось вони там, він говорить йому або вказує на його недоліки. І тоді Закхей спам'ятався, каже: «Господи, кого я чим образив, обідив, я вчетверо віддам». Він розуміє, хто прийшов до нього. І тоді, коли Ісус Христос побачив покаяння цієї людини, коли Він побачив, що серце цієї людини, воно було вже зломлене і готове до того, щоб бути спасенним, Ісус Христос сказав ось це слово. Воно написано в Луки, 19 розділ із 10 вірша. «Бо Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло».
Він прийшов для того, щоб спасти тільки Ісус Христос. Всі релігії світу, які сьогодні проповідуються або пропагуються, вони не мають в основі своїй ось цього, що має християнство. А християнство має свого засновника, і християнство має свого Бога, Ісуса Христа, який стався людиною і який сьогодні в змозі спасати кожного, хто приходить до Ісуса Христа. Пам'ятаєте інший випадок, коли Ісус Христос тільки виходив на арену проповіді, і Він почав проповідувати і прийшов до Іоанна Хрестителя для того, щоб отримати хрещення від Іоанна Хрестителя. Іоанн бачить його здалеку, і він піднімає руку свою і говорить, вказуючи на Ісуса Христа: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Друже, твій гріх також Ісус Христос узяв. Нас, які ми вже спасені, і тих, котрі ще на дорозі до спасіння. Якщо ти бачиш, що попереду тебе чекає, і якщо ти розумієш, що ніхто інший не може спасти, як Ісус Христос, я закликаю, прийди до Нього. Він спасе тебе від вічної загибелі, тому що Він Агнець Божий, який взяв гріх світу на себе, і не стільки світу, але й твій особистий. Твій особистий гріх веде тебе до смерті, але Христос твій гріх узяв на себе. Христос спасає. Він сьогодні спасає всіх тих, хто приходить до Ісуса Христа, хто сьогодні в щирій молитві молиться і хто сьогодні просить, щоб Господь його простив. Ви пам'ятаєте, як Він знайшов Марію Магдалину, в якому стані вона була, і Він її простив і спас. Ми згадували про Захея, про цю людину, якою він був, і як Господь, прийшовши до нього додому, спас. Ви пам'ятаєте того чоловіка, який був одержимий в землі Гадаринській, і Господу потрібно було проплисти ось цей шлях по цьому Генісарецькому озері для того, щоб прийти до нього і в тому стані, в якому він є, звільнити його і дати йому спасіння. Ті, хто прийшли, побачили його і дивувалися, адже вони бачили його, того, хто бився об скелі, хто рвав на собі ланцюги. Але після того він сидів тихо, смиренно. Чому? Тому що Ісус Христос спас його, звільнив його і дав йому життя.
Ви пам'ятаєте самарянку, ту, з якою Господь Ісус Христос говорив біля цього колодця, цієї криниці, вказавши їй на її гріхи і разом із тим показавши себе як того справжнього Месію. І вона повірила, і вона прийшла до Ісуса Христа і навіть привела тих, хто був в цьому місті. Ви пам'ятаєте ту жінку, яка була взята в перелюбі? Здається, що найгірше, що б можна було зробити, і найкраще, що з сторони закону, це побити цю жінку камінням. І ті готові були зробити це, хто привів цю жінку до Ісуса Христа. Але що сказав Ісус? Якщо ти без гріха, або ви без гріха, хто перший, киньте в нього каменем. І вона була спасена. Тому що ті, хто її, так би мовити, у цьому грісі докоряв, вони були докорені своєю власною совістю, своїм сумлінням. Тож хто спасає? Тільки Ісус Христос. Тільки той, котрий помер за нас, котрий воскрес за нас, і котрий дарує життя, і котрий знову гряде на цю землю. І ще один крок, який веде по дорозі до спасіння, це щоби зрозуміти нам, яким чином Ісус Христос спасає. Або іншими словами, що потрібно зробити вам, друзі, які ще не знаєте Ісуса Христа, для того, щоб бути спасенними від вічної загибелі? Що потрібно зробити? Звичайно, повірити в Христа Ісуса. Повірте в Нього як Спасителя світу, повірте в Нього як Сина Божого, повірте в Нього як того, хто може зробити те, щоби врятувати вашу душу від вічної загибелі. Цікавий випадок. Павло і Сила у в'язниці. Пам'ятаєте цей випадок? І вони приречені, так би мовити, також на смерть. Але раптом або нагло стається те, що ангел відкриває і цю в'язницю, з них падають ось ці кайдани, і той сторож в'язничний, побачивши все і думаючи, що всі ті, хто був ув'язнений, втекли уже, тому що як можна залишатися у в'язниці, коли ти вже з тебе всі ці кайдани зняті? І він навіть думав щось собі зробити, але Павло каже, не роби цього.
Потім він бере світло і таке інше. І ось є цікавий вірш, який написаний у 16 розділі Дії святих апостолів, 30 і 31 вірш, де він запитується, цей сторож в'язничний, звертаючись до Павла, до Сили, і каже: мужі, браття, мужі, що робити мені, щоби спастися, або добродії, що зробити мені, щоби спастися? І Павло відповідає: віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Для того, щоби бути спасенним від вічної загибелі, потрібно одне – повірити в Господа Ісуса Христа. Чи віриш ти? Чи хочеш ти мати ось це спасіння? Чи хочеш мати спасіння від вічної загибелі? Адже тільки таким чином можна мати життя вічне. Кожен, хто приходить до Ісуса Христа, кожен, хто просить в Нього прощення, він отримує це спасіння. Павло у післанні до Єфесян, 2 розділ з 8 вірша каже: «Бо спасені ми через благодаттю, через віру, і це не від вас Божий дар, щоби ніхто не хвалився. Спасені ми через віру. Спасені ми тоді, коли ми віримо в Ісуса Христа. Як же приходить ця віра? Яким чином приходить ця віра? Як ми можемо повірити в Ісуса Христа? Звичайно, через Біблію, через Євангелію. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чи хочемо ми вділити хоча б декілька хвилин зранку чи в інший час для того, щоб почитати, що тут написано в цій книзі? Чи хочемо ми вірити цим словам? Чи віримо ми Біблії? Чи шануємо ми Біблію? Біблія – це та книга, в якій міститься ось це слово спасіння. Біблія – це та книга, яка веде людину до спасіння. І так добре, якщо би ми розуміли це. Між іншим, десь учора читаю інформацію, яка сталася минулої неділі, коли весь світ святкував Пасху або Великдень. І в одній із церков Сполучених Штатів, в одному із штатів сталася цікава подія. Один чоловік на легковій машині з прицепом привіз на цьому Біблії, цілий прицеп Біблії. Зранку ще нікого не було на парковці, там такий перехресток і парковочка церковна, і він привіз Біблії, і ці Біблії взяв і запалив. На цій парковці була одна машина, жіночка, яка приїхала на служіння, вона здолала довгий шлях і приїхала раніше всіх, вона вже там десь так чекала, коли люди почнуть сходитися, і дрімала або спала в машині. І побачила, що тут біля дому молитви горить прицеп із Бібліями. Вона викликала поліцію, поліція прибігла, приїхала, швидко приїхала, але вже, звичайно, всі Біблії згоріли. Про цю подію ніде не написано і ніхто її не висвітлював. Пастор цієї церкви, коли вже прийшов раніше всіх, побачив це, він звернувся і відео, де він сказав ось так і так. Не засоби масової інформації, не в інтернеті, ніде ніхто в Сполучених Штатах про це не говорив. І всі задаються питанням, а що би сталося, якби запалили прапор ЛГТБ, або священну книгу якоїсь іншої релігії, або ще щось? Зразу ж усі збігли себе кореспонденти і сьогодні почали би все висвітлювати, що ось таке і таке роблять, применшують там меншини, чи ще там гноблять меншини, чи ще щось. А тут якийсь прицеп з Бібліями, ніхто навіть і не звертає увагу. Ось такий сьогодні світ. Ось сьогодні так відношення людини до цієї книги, яка несе спасіння, спасіння душі вічної і вічне спасіння. Дорогий друже, чи хочеш ти повірити? Чи віриш ти? Чи хочеш ти мати спасіння для своєї душі? Для цього потрібно побачити свій духовний стан. Для цього потрібно зрозуміти, до чого тебе цей стан приведе. Для того, щоб спастися, потрібно зрозуміти, хто спасає, тобто прийти до Ісуса Христа і зрозуміти, що спасіння тільки через віру, через Євангеліє, через Слово Господнє, коли ми віримо в Ісуса Христа як особистого Спасителя. Чи хочеш ти мати спасіння? Чи віриш ти, що в крові Ісуса Христа очищення твоїх гріхів? Віриш? Якщо так, то прийди до Ісуса Христа в молитві покаяння. Амінь.